Обласним енергетикам та газовикам перед своїм найвищим безпосереднім керівником червоніти не довелося, адже цьогоріч паливно-енергетичний комплекс вперше майже за десять літ стовідсотково готовий до зимових холодів.
Передбачені роботи по ремонту, реконструкції, модернізації обладнання електричних мереж, е, по підготовці будівель, споруд, а також транспорту до експлуатації в умовах низьких температур. Встановлено відповідну е, періодичну звітність про виконання цих заходів. Сама підготовка е, до зими е, проводилась е, поетапно, і кожен етап е, цієї роботи е, веде до підвищення надійності та стійкості електричних мереж.
Поточного року вперше проплата за газове опалення від державних установ та організацій була стовідсотковою, а ВАТ «Хмельницькгаз» не лише не має комерційних втрат, але й до кінця року планує ввести в експлуатацію понад вісімсот кілометрів газових, причому поліетиленових мереж. Освоєння тринадцяти мільйонів гривень держбюджету із шістнадцяти передбачених на тридцятикілометрову зону Хмельницької АЕС дало змогу легше вирішувати такі проблеми у приатомній смузі.
Аналізуючи фактичний стан, потребу використання паливно-енергетичних ресурсів, можна зробити висновок, що за останні роки в області немає дефіциту енергоносіїв. Починаючи з двохтисячного року, номінальна е, така е, розмістилась номінальна стійка тенденція збільшення використання природного газу в нашій області. Якщо порівняти тільки е, дві тисячі третій рік, де його спожито один мільярд двісті п'ятдесят один мільйон метрів кубічних, то майже на двадцять відсотків більше порівняно з двотисячним роком. В цьому році йде ріст теж використання газу в нашій області в зв'язку з введенням і з газопостачанням от, на сьогоднішній день двадцяти двох населених пунктів.
Основні проблеми паливно-енергетичного комплексу Хмельниччини, що потребують втручання вищого керівництва, це відсутність механізму передачі електромереж комунальної та державної власності на баланс Хмельницькобленерго, проблеми енергопостачання у Старій Ушиці та загалом зведення в області критеріїв розрахунку відповідних тарифів до спільного знаменника. До речі, саме завдяки безпосередньому клопотанню Кабміну в область надійшло необхідних шістсот п'ятдесят тонн скрапленого газу за державною ціною п'ятдесят гривень за балон.
Є доручення прем'єр-міністра нам. Ми вже створили таку групу фахівців щодо перегляду тарифів в цілому і тарифної політики, а також поглянути на комунальні послуги. Також ми цим займаємося. От питання яке, наприклад? Ну, ви знаєте, опалення, ну, наприклад, дитячих садків, там є у нас медицинських закладів. Ми там газ використовуємо, там ще щось, там ще щось. А якщо подивитися, а чому не зробити сьогодні електричне опалювання?
Яке буде в нічні години по такому диференційованому пільговому тарифу працювати на повну потужність, а потім, як кажуть, тільки в день підтримувати. Можна, це чистенько буде, це, це буде, як кажуть, екологічно чисте і так далі.
Урядом підписана постанова про забезпечення диференційованого пільгового тарифу на нічне освітлення, який складатиме п'ять копійок. Нині діючий на Хмельниччині тариф становить тридцять копійок. Така програма «Світле місто» уже діє в нашій області. До прикладу, днями у Меджибожі включили вуличне освітлення, якого тут п'ятнадцятирічні діти уже не пам'ятають. Сергій Тулуб відвідав Укрелектроапарат, де передав вітання від уряду голові правління Михайлу Кирпиченку у зв'язку з нагородженням його орденом князя Ярослава Мудрого.